На сьогодні в державній службі одним з пріоритетних напрямків роботи є створення підрозділів місцевої пожежної охорони та розвиток добровільного руху на території нашої держави. На території Миколаївської області станом на сьогодні створено та функціонує вже 22 підрозділи місцевої пожежної охорони. Сьогодні ми відкрили такий підрозділ, відокремлений підрозділ Коблівської місцевої пожежної охорони в селі Рибаківка.
Створення такого підрозділу пожежного в селі Рибаківка і взагалі в окрузі було дуже необхідно. Так як ми розташовані, як ви бачите, недалеко від моря, а саме на морі, є база відпочинку, де влітку, коли сезони в мирний наш час, відпочиває дуже багато людей. І також на території села знаходиться дуже багато людей. А найближча частина до нас розташована 20-25 кілометрів, це в районі Березанця.
Нам ще додавалась техніка, пожарні машини. Ми маємо змогу одну машину зараз відправити на Рибаковку, там як теж в нас чуть вона знаходиться трохи на віддаленні. Створення даного підрозділу зараз в селі Рибаківці, це допоможе нам скоротити час реагування на пожежі, виїзди, це буде більш время скоротиться, допустимо, якщо їхати нам або Березанки, або Коблівською, це буде десь до 20 хвилин, а якщо вона до місяця, це будемо вписуватися в 5, 7, 10 хвилин.
Робота в даному напрямку триває, і також у 2023 році ми плануємо ще відкрити 4 таких підрозділи.